Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.
Мене звати Микола, я навчаюся в 5 класі, мені 10 років. Моє улюблене хобі – співати. Я їду на всякі конкурси по співу. Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Я хотів, щоб в мене був братик і сестричка, і велика родина. Я хочу бути міліціонером, коли виросту. Не називаю її раєм, тій хатиночки у гаю, над чистим ставом край села мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають. Мій улюблений предмет – фізкультура. І на фізкультурі я люблю грати в футбол, піонербол і волейбол грати. Щастя – це коли людина щаслива. І, наприклад, на неї день народження і їй все дарують подарунки, вітають її, вона щаслива.
Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.